Саме так з гімну України свої благодійні виступи у середмісті Івано-Франківська розпочинають двоє місцевих школярів Андрій Рачук та Гліб Ткаченко. Проводять вуличні концерти хлопці у вільний від уроків час. тринадцятирічний Андрій грає на сопілці. Ідея таких концертів, каже, у них з другом виникла одночасно і вже досить давно. Зізнається, в такий час не можуть просто сидіти, а хочуть швидше наближати перемогу.
Виникла ідея, що хочемо допомагати Збройним силам України і наближати перемогу, і якнайшвидше, щоб це все закінчилось. Спочатку все почалося з того, що ми співали колядки в школі, так подружились і тепер е, робили репетиції, тепер співаємо на стометрівці. Людей багато на стометрівці, е, кидають і гроші, і, і стають, і підспівують, і людям це подобається, і людям це потрібно.
Пісенну частину у дуеті виконує дванадцятирічний Гліб. Сам хлопчик з-під Києва, а до Івано-Франківська сім'єю приїхав у квітні минулого року. Вдома, зізнається, він прожив два тижні в окупації. І не зі слів знає, що таке справжня війна, тож і вирішив допомагати тим, що вміє робити найкраще – співати. Перед кожним виступом зранку вони з Андрієм ретельно готуються і проводять чимало репетицій.
Я займаюсь в приватній школі чотири роки. І ми готувалися до цього дуже довго, підбирали репертуар і готуємось, наприклад, там кожен ранок, коли йдемо співати, то перед цим ми проганяємо всі пісні і вже тоді їдемо на стометрівку. Ми збираємося або в мене вдома, або в нього, і, ну, як скажуть, просто пробуємо тональність, чи нам добре, текст повторюємо. Перша у нас завжди це гімн України, далі «Поки молоді», «Шум», «Стефанія», «Біля тополі», ну і багато різних.
Співають на стометрівці хлопці понад місяць. За цей час вже встигли зібрати близько двадцяти тисяч гривень. Всі виручені кошти від виступів передають місцевому волонтеру, а він направляє їх на потреби українських захисників. Запитів з фронту, зізнається, чимало, і кожна допомога вагома.
Це є нове покоління, яке вже вирос, воно виросло в умовах війни. Бо, скажімо, ми є такі десь пережитки трохи, розвал дев'яностих, розвал Союзу, важкі дні дев'яності, але ми виросли щирими патріотами, а вони вже, будемо надіятися, виростуть справжніми політиками і патріотами своєї держави. Бо, на жаль, кращі з кращих до перемоги не доживуть, і саме цим дітям розбудовувати і будувати нашу подальшу незалежну вільну Україну.
Виступатимуть і збиратимуть кошти для Зе Ес У, кажуть хлопці, аж до самої перемоги. А вона щиро вірить вже скоро. Та й після закінчення війни своє заняття не покидатимуть, але співатимуть вже з іншою метою, аби підтримувати хороший настрій та український дух у місті. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.